Нью-Йорк Таймс у понеділок опублікував свою карту з найнебезпечнішими ділянками українського фронту. На думку авторів публікації, росіяни зараз наступають одразу за п'ятьма напрямками – на Авдіївському, Мар'їнському, Роботинському, Бахмутському та в районі Кремінної. А шанси на успіх у цих точках, як наголошують американські журналісти, у росіян з'явилися у зв'язку із затримкою саме американської військової допомоги Україні. Чи відповідає реальності оцінка заокеанських авторів, розбираємось у цьому відео. Те, що до перевиборів Путіна його адепти серед російського командування за будь-яку ціну прагнуть вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей по дорозі, намагаючись ще й повернути звільнені зе ес у міста та селища у Запорізькій та Херсонській областях, схоже, тільки для західної преси є якимось откровенням. В Україні ці плани давно добре відомі, та й Кремль їх особливо не приховував. Даремно вони чотири українські області записували у свою так звану конституцію. Тож на цих напрямках спокійно ніколи не було.
Росіяни як наступали, так і наступають по багатьох напрямках або роблять спроби перехопити наступальну ініціативу. Власне, якщо брати Лимано-Куп'янський напрямок, це район Кремінна. Якщо Бахмут, це Бахмутський напрямок в сторону Часового Яру, Авдіївський напрямок, зрозуміло, вони, вийшовши за межі Авдіївки, просунувшись вглиб наших територій, намагаються закріпити власне своє просування. Якщо беремо далі, це зрозуміло, що більше південніше, що зараз для них буде Угледар. Потім беремо далі напрямок на південь, бачимо, що район Роботино активізувалися, ну і Кринки, це, це лівий берег Дніпра. Тобто по всій лінії фронту вони зараз намагаються промацувати нашу оборону, вони намагаються визначити, де ми перекинули, з яких напрямків ми, ми долучили чи, і чи долучили свої резерви, скажімо, в сторону Авдіївки чи на східний напрямок.
Нью-Йорк Таймс стверджує, що під час штурму Авдіївки Кремль задіяв п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Скільки з них загинули, американські журналісти остаточно порахувати поки що не змогли. Але написали це десятки тисяч російських солдатів. Наразі угруповання російської армії приблизно у сто десять тисяч особового складу, за даними Нью-Йорк Таймс, зосереджене на Лімано-Куп'янському напрямку. А за даними українського генштабу, ще шістдесят дві тисячі Москва перекинула під Бахмут. Чи означають ці загрозливі цифри легку прогулянку росіян лінією фронту? Якщо згадати, скільки часу та якою кількістю жертв серед власних мобілізованих Москва брала той таки Бахмут, Чи Авдіївку, то відповідь однозначна – ні. Єдине, що підтверджує ця чисельність, так це те, що російське командування вкотре сповідує варварський принцип «баби нових нарожають».
Путін намагається максимально закручувати гайки, тому що він е, розуміє, що в такому темпі і режимі він не зможе довго триматися. Але оскільки він намагається скористатися цим вікном можливостей, які для нього відкрилися, зокрема з е, певними з труднощами з поставки боєкомплекту Україні, з нашою внутрішньою політичною нестабільністю. І ось цей весь масив е, стану справ вони намагаються, власне, використати для того, щоб реалізувати свій наступ, щоб зайняти по максимуму української території.
Окрім того, що вся історія із затримкою військової допомоги Україні нехай і на короткий час, але розв'язує руки Путіну, вона ж завдає й непоправного удару Америці, як країні, яка довгі десятиліття вважалася лідером вільного світу.
Через політичні конфлікти американці, е, американські політики, це, будемо говорити, республіканці, так, кого зараз критикують, зламали е, основу того, що є довірою до Америки. А тобто це вміння тримати слово, це ті гарантії, які Америка завжди дотримувалася перед своїми союзниками. Або зараз республіканці, демократи прийдуть до висновку, відкинуть політичні амбіції і почнуть ефективно працювати. Або це призведе до того, що якщо навіть якась партія з них і виграє е, е, вибори в Америці, отримає своє лідерство, то лідерство на міжнародній арені, а воно буде дуже надламане.
Але, схоже, через цю політичну американську лихоманку до тями починає приходити Європа. І допоки республіканці з демократами міряються м'язами, маленька Чехія знайшла для України вісімсот тисяч артснарядів, які Прага може поставити Києву найближчими тижнями. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.